І так, моїм красуням двом більше трошки тижня. Показую. Стартер, ава здорова, ціле зерно кукурудзи. Завжди даю перед тим, як давати молоко, тому що після молока вони вже наїжені і їсти вони його не будуть. Годую спочатку з руки, отже за кілька днів купимо ланцюги, поприв'язуємо їх, в стіло поставимо, так і всі корови в нас стоять. І вони тоді будуть їсти з кормового столу. А поки що ще вони їдять з рук у мене. Давай по черзі. На, на, на. Для чого дається? Я вже розказувала тисячу разів. Для розвитку рубця, ціле зерно кукурудзи і стартер. Можна зерно грубого помелу брати. Ту саму кукурудзу, що ви там ще даєте коровам? О, ячмінь хто дає. Трошки макухи можна давати, бо ми е, вже як прив'язуємо стіло, то сипемо, е, крім стартера оцього і кукурудзи цілої, ще сипемо зерносуміш, ту, що їдять нас корови. Що, Ромашка, і ти хочеш? Ти хочеш, так. Тобі не можна, в тебе кукурудза не засвоїться ціла. Моя ти киця. Так. Моя хороша. Ну, отак привчаємо телят до стартера. Потім вже, як він буде в них в вільному доступі, якщо у вас кліточки є, ставите вільний доступ відерце з тим стартером, з кукурудзою. Ставите обов'язково, вода має бути в вільному доступі, якщо вводите стартер, бо телятко схоче пити. Ну і наші вже їдять сіно і вже їдять силос потрошки. Силос ми не даємо, але вони поки ще бігають по хліву, то з кормового столу біля корів <laughs> збирають і силос собі. Опа, чікс. Так, все, дівчата, з'їсте мені руки. Тримай, тримай, де ти там? Так як я хочу тримати їх на корі в майбутньому, то це дуже гарно допоможе їм в майбутньому перетравлювати більшу кількість їжі. Молока даю шість літрів. Перші тижні трошки більше. Далі, з другого, <clears throat> починаючи з другого тижня, шість літрів. Три вранці, три ввечері. <clears throat> Так як в нас дворазове доїння, у мене дворазова випойка. Ну, в ідеалі перший мі-, тижнів так два-три, три, три рази в день поїти в обіднє молоко, якщо ви на дворазовій дойці, то просто вранці лишаєте, а в обід е, берете і підігріваєте. Ну, якось так.